Концерт з української народної пісні. Я, до речі, вже запрошую наших артистів. Давайте оплесками будемо підтримувати. Оплески — це те, чого сьогодні не може бути забагато. Як кажуть в Україні, народна пісня — це як духовний паспорт народу. Тож українська народна пісня «Ой, полечко-поле» у виконанні старшої групи вокального ансамблю «Зернята». Колектив багаторазовий переможець найрізноманітніших конкурсів. Серед останніх здобуть це переможці обласного конкурсу «Музичний калейдоскоп». Керівник Оксана Дронова, солістка Іванна Шепель. Керівник Інеса Огризко, концертмейстер Олена Матвієнко. Ваші оплески. «Ой, полечко-поле».
Ой, полечко-поле, туманом помито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак вбитий, багата родина, другий козак вбитий, бідна сиротина, другий козак вбитий, бідна сиротина. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. Над багатим сином плаче вся родина, А над сиротою молода дівчина, а над сиротою молода дівчина. Над багатим сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина.
І ваші оплески. Оплески зразковому аматорському колективу.